Коли ми думаємо про Івана Франка, у нашій уяві постає перш за все титан думки і праці, людина, в якої дух і тіло рве до бою заради поступу і щастя людського, українець, корені якого сягають глибини народного життя і переходять у дерево, квіт якого величний, щедрий, добрий. Народився Іван Якович Франко двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в селі Нагуєвичі Львівської області. Батько Яків, відомий на всю округу коваль, невтомна у праці мати Марія. У такій сім'ї найперше привчали до праці, поваги до людей. І, звичайно ж, хотіли, щоб дитина вчилася на радість батькам, на добро людям. З шести років хлопець навчається в початковій школі в сусідньому селі Ясениця Сільна, пізніше у Дрогобицькій нормальній школі, а ще через деякий час у Дрогобицькій гімназії. Михайло Коцюбинський у нарисі про Івана Франка зазначає, що здібна дитина в сільській школі навчилася читати українською, польською і німецькою мовами. тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року помер батько. У дім прийшов відчим Гринь Гаврилик, ріпник. На шістнадцятому році Франко залишився круглим сиротою. Померла мати. Дорога ж до знань не зупинилася. Під час навчання в гімназії Франко читає твори світової літератури в оригіналі. Береться й сам за літературну працю. Перший вірш Великдень тисяча вісімсот сімдесят першого року присвятив батькові. Перекладає твори Гомера, Софокла, Горація, Гейне. У гімназії Іван Франко обстоює думку, що основою української літературної мови повинна бути мова народна. Після Дрогобича юнак їде у Львів, вступає до університету. Багато пише, стає найвпливовішою постаттю в редакції журналу «Друг». Івана Франка цікавить також філософія, політична економія, соціологія. тисяча вісімсот сімдесят сьомого року Іван Франко переживає перший арешт. Перед цим поліція зробила обшук на квартирі, виявивши революційну літературу. Франка звинувачують у належності до таємної соціалістичної організації. Протягом дев'яти місяців, писав він, проведених у тюрмі, сидів я переважно у великій камері, де перебувало вісімнадцять-двадцять вісім злочинців, де зимою ніколи вікно не зачинялося і де я, слабий на груди, з бідою, добився привілеї спати під вікном. Але зате прокидався майже завжди з повним снігу волоссям на голові.
Широта політичних і літературних уподобань викликала неоднозначну реакцію у громадськості. Зокрема, в «Зорі» відмовилися друкувати оповідання «Муляр», оскільки мулярі – найгірші п'яниці і не варті уваги. Відстоювання власних позицій позначалося й на матеріальних статках. Був час, коли письменник зовсім не мав коштів на проживання і змушений був мешкати у робітника Данилюка. У квітні тисяча вісімсот вісімдесят першого року Франко їде в село Нагуєвичі. Крім літературної праці, виконував і щоденну селянську роботу. Великі надії на здійснення політичних і літературних намірів покладав Франко на Київ, куди він прибув наприкінці лютого тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Теплий спогад залишили зустрічі з родинами Лисенків, Старицьких і Косачів. Приїхавши в Київ наступного року, Франко одружується з Ольгою Хоружинською. тисяча вісімсот дев'яносто другого року Франко виїжджає до Відня, щоб закінчити докторську дисертацію. Іван Франко був дійсним членом Празької академії наук, почесним доктором словесності Харківського університету, одним з організаторів Радикальної партії Галичини, що згодом стала націонал-демократичною. тисяча дев'ятсот восьмого року письменник знов переживає хворобу. Початок Першої світової війни застав родину Франка у трагічному становищі. Хвора дружина перебувала в лікарні, сини – в армії. Позбавлений засобів до існування, письменник мешкав у домі шкільного товариша. Невдовзі захворів, але навіть перебуваючи в такому стані, не випускав пера з рук. Помер Франко двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Поховано його тридцять першого травня на Личаківському кладовищі у Львові. На його могилі в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році споруджено символічний пам'ятник. Це скульптура каменяря, який розбиває скелю. Я зробив те, що зміг зробити. Іван Франко.